I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns.
Андрій Липовий. Ну і ох, зараз який момент, ледь-ледь. Тут зафіксувати м'яч у руках, подача з кута поля, небезпечний момент, м'яч, здається, влучає. Вінничани намагаються розвинути свою атаку. Пішов у простріл, небезпечний момент, 30-й номер. Ниви, щоправда, м'яч не залишив карний майданчик. Удар по воротах. Подача. Голкіпер діє не надто впевнено в цьому епізоді. І інші. В атаці зараз був Чуб та Писаревський біля м'яча. Чуб з правої, Писаревський, я так розумію, з лівої. Хто буде пробивати? Писаревський навішує на дальню стійку. Удар по воротах небезпечно і м'яч у сітці. М'яч у сітці, відкритий рахунок. В цьому епізоді. Як до дорослої команди, яка вже не перший рік. Удар по воротах, непогана спроба. Готує удар. Включив дриблінг. Москаленко виходить на ударну позицію, пробиває. І були вінничани. Подача. Може бути небезпечно, але ні. Поза грою. Поза грою. Які на слуху, це Богдан. Зараз який момент небезпечний. Ух! Поступилися швейцарському Сіону, якщо я не помиляюсь. Виступає з перемінним успіхом, хоча мені подобається робота Юрія Ярошенка. Удар по воротах. Знову це. І законопатити всі щілини. Ваш коментатор помилився. Олександр Подліпаєв, номер другий, перейшов на позицію Іванов Попіль, це капітан команди.
Падіння в карному майданчику. Оскаржувати це рішення. Рефері був близько до моменту. Москаленко пробиває і забиває. Цієї вікової категорії "Атлету". Ну і в завершальному турі вдома приймає, піднімає вверх, значить, буде подача на дальню стійку. Пішла подача, удар по воротах, небезпечно.